Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції КОП двадцять вісім. Ну що ж, це наш останній щоденник з КОП двадцять вісім. Звісно ж, ми будемо і надалі ділитися з вами своїми враженнями і обов'язково зберемо думки наших членів щодо прийнятих на кліматичних переговорах рішень, коли вони все ж будуть прийняті, адже станом на вечір дванадцятого грудня ще немає затверджених текстів. А поки розповідаємо, що чули і бачили за сьогодні та на якій все ж стадії знаходиться фінальний документ. Сьогодні делегатки Української кліматичної мережі відвідали зелену зону конференції КОП двадцять вісім. Це простір, де зазвичай відбуваються різні мистецькі акції та події від громадськості. Цього ж року формат було змінено, і вона більше стосувалась поступу міста Дубай у напрямку до сталого розвитку. Найцікавішим з побаченого виявився павільйон Терра, де можна було погуляти лісом і океанічним дном завдяки три де та технологіям доповненої реальності. Жодна тварина не була експлуатована чи постраждала через ці простори. Вважаємо, що варто взяти на замітку такий підхід. Також у павільйоні можна було у ігровій формі дізнатись багато про стале споживання, а також важливу роль океанів та лісів. Інформативною була також лекція у зоні Expo City Farm від дослідника, генерального секретаря Глобального альянсу за сталу планету англійською Global Alliance for Sustainable Planet Саті Тріпатхі. Він ділився своїм досвідом роботи із малими та середніми фермерськими господарствами у Індії, які за допомогою агроекологічних підходів збільшили свою врожайність на одинадцять відсотків та доходи на сорок дев'ять відсотків. Важливим є використовувати наявне знання. Це ми й робимо, працюючи із жінками-фермерками у малих спільнотах. Технологія може нам, звісно, допомогти, але фермерством люди займаються більше десяти тисяч років. І саме ці знання потрібні нам зараз, зазначив експерт. Все ж основним очікуванням від останнього дня КОП двадцять вісім залишається прийняття нового документу щодо виконання умов Паризької угоди. Ставки були високі, хоча серед громадськості панували доволі песимістичні настрої. Попри те, що в перший день конференції було прийнято важливе рішення щодо запуску та наповнення фонду втрат та збитків, все ж сам факт проведення конференції у багатій на нафту країні накладає свій відбиток. Поки ситуація навколо фінального документу виглядає доволі сумно. Це підтвердили колеги-активісти з Climate Action Network International, які після обіду провели прес-конференцію з закликами до сторін та перемовників щодо підвищення його амбітності. Серед основного хочемо виділити. Перше. Доповнення та визначення основних термінів, зокрема повної відмови від викопного палива або хоча б менш амбітного поступового скорочення використання викопного палива. Зараз жоден з термінів, як і основна причина зміни клімату, викопні джерела енергії, у тексті не згадані. Друге.
Перелік питань, винесених на перемовини, повинен бути прийнятий в цілому, а не вибірково, тому що всі ці заходи взаємно доповнюють один одного. Як зазначила кліматична активістка Кетрін Абреу, це пакет, а не меню. Сторони не повинні обирати з переліку те, що їм до вподоби, а прийняти все разом, не залишаючи при цьому місця хибним рішенням, таким як природний газ, як перехідне паливо. Забезпечення фінансування справедливого переходу та відшкодування завданих зміною клімату збитків розвитковим країнам. Тут поки все складно, тому що не вдалося залучити навіть очікувані для фонду втрати збитків, не говорячи вже про те, що цих коштів також не вистачить. Держави пропонують залучати приватні інвестиції та створювати кредитні програми, аби наповнювати фонд. Насправді ж, лише два відсотки коштів на адаптацію було виділено з приватних фінансів. Поряд з тим, прибуток компаній, які займаються видобутком та продажем викопного палива, цього року зріс до чотирьох трильйонів доларів, а державні субсидії у дві тисячі двадцять третьому році також зросли вдвічі, повідомив Харджіт Сінгх, представник Can International. Ми продовжуємо слідкувати за змінами та прогресом щодо прийняття фінального документу і сподіваємось, що найближчим часом зможемо поділитись коментарями до нього.